Всім привіт! Отже, за кілька днів я вирушаю в подорож в Європу. Е, разом з сином ми поїдемо до моєї дружини, яка знаходиться в Ірландії. Вирушати ми будемо, е, мабуть, е, через румунську границю, оскільки, промоніторивши ситуацію на кордонах, м, я подивився, що там найменший трафік і найшвидше можна пройти границю. Отже, ми поїдемо через кордон Порубне-Сірет, що знаходиться в Чернівецькій області. І далі наш шлях буде лежати такими країнами, як Румунія, Угорщина, Словенія. З Словенії ми поїдемо на Італію, до Венеції, і будемо рухатися до Генуї. І звідти узбережжям ми будемо рухатись через усю Францію, Іспанію, до Лісабону, де ми в Лісабоні деякий час зупинимося в сестри дружини, трошечки відпочинемо, віддихнемо на океані, зачекаємо, коли дружина прилетить до нас, і разом вирушимо в подальшу подорож знову через Іспанію, Францію, на північ Франції в місто Шербур, де ми будемо сідати на паром і далі будемо плисти в Ірландію. Отже, я усе це вам буду знімати, і в подальших відео ви побачите усю цю нашу дорогу. В зв'язку з подіями в Україні, а саме через війну, я вимушений разом з сином покинути своє рідне місто, свій рідний дім, в якому я виріс, в якому виросла моя дитина, і вирушити на чужину. Далі нас чекає незабутня подорож країнами Європи до Ірландії.
Рухаємось дорогою. Вже практично під'їжджаємо до міста Заліщики. На навігаторі показує, що залишилось ще п'ятнадцять кілометрів. На дорозі практично немає автомобілів, так як люди бояться їздити, оскільки дуже багато блокпостів, а також багато мобільних блокпостів, і ніхто не знає, де вони можуть знаходитися. Дорога рівна і мало машин, тому можна рухатись швидкістю понад сто п'ятдесят кілометрів, що ми і робимо, і що не може не радувати. Протягом двадцятого-двадцять першого року, коли була е, корона, тобто коронавірус, е, дорога була е, капітально відремонтована і, як на диво, досить непогано. В'їхали в місто Заліщики. Через це місто пролягає стратегічна автодорога Е вісімдесят п'ять Берестя-Одеса, а також автобусне і залізничне сполучення з областями України, Польщею, Болгарією, Молдовою і іншими країнами.
Дане місто розташоване на півдні Тернопільської області, на лівому березі Дністра. Це туристичне місце, яке славиться визначними історико-архітектурними пам'ятниками і приголомшливою природою. Тут розташований Дністровський каньйон, що є одним з найбільших в Європі. Завдяки ньому місто схоже на острів, та як річка робить петлю майже на сто вісімдесят градусів, огинаючи місто. Стіни каньйону мають висоту двісті п'ятдесят метрів, багато водоспадів, річок, озер. Саме це робить це місце неперевершеним для активного відпочинку і спостереження за дикою природою. По каньйону регулярно проводяться екскурсії для туристів. Також саме місто славиться своїми парками, які є чудовим місцем для відпочинку та прогулянок. В місті багато архітектурних пам'ятників, датованих тисяча сімсотим — тисяча вісімсотим роками. Найвідоміші з них це костел Святого Станіслава, церква Покрови Пресвятої Богородиці, Цісарсько-королівська військова казарма, палац баронів Бронецьких. Дуже красиве мальовниче місто. Я тут бував багато разів і раджу усім відвідати це невелике місто, особливо влітку, тут дуже красиво. Ми вже практично наближаємось до виїзду з міста. Починається вже підйом на міст, і на горі за мостом е, нас чекає е, перший блокпост. От ми вже піднімаємось на міст, проїжджаємо сам міст і виїжджаємо за межі міста.
Отже, тільки що ми проїхали блокпост, на якому трошки затримались. Перед самим блокпостом син відволік мене трошки, почав кіпішувати, і я не помітив знак зупинки на блокпості. Тобто я повинен був зупинитись, а також я не помітив, що поліцейський махав мені, щоб я зупинився і продовжив свій рух далі. За кілька метрів мене зупинив інший поліцейський, який задав мені запитання, чому я не зупинився біля знаку на блокпості і чому я проігнорував його напарника, який махав мені, щоб я зупинився. Поспілкувавшись з ним кілька хвилин і роз'яснивши ситуацію, чому я не зупинився, він запитав мене, куди я рухаюсь, на що я відповів йому, що рухаюсь в сторону кордону з Румунією. Трошки подумавши, він відпустив мене, побажавши щасливої дороги і надалі бути уважнішим. Також на даному блокпості були присутні працівники Т Ц К, які взагалі не підходили до автомобіля. Тому я подякував даному поліцейському і продовжив далі свій рух в сторону Чернівців. Отже, як ви бачите, є також дуже людяні поліцейські, які допомагають, а не лише намагаються оштрафувати вас. На дорозі вже побільшало трошки автомобілів. Вдалині видніється вже саме місто Чернівці. Ми вже наближаємось до міста. І зараз ми з'їдемо, мабуть, в'їдемо в місто і з'їдемо з головної дороги. Проїдемо з вуличками, щоб оминути блокпости в місті. І продовжимо далі наш рух до контрольно-пропускного пункту Порубне.
Рухаємось вулицями міста Чернівці. За день до мого від'їзду я зізвонювався зі своїми знайомими, які проживають в місті Чернівці, і вони проклали мені оптимальний маршрут вулицями самого міста, щоб уникнути блокпости, які розміщені в місті. Оскільки зараз половина четвертої, а в п'ятій годині я повинен бути вже на пункту пропуску Порубне, тому мені не дуже хочеться затримуватися на блокпостах, вести діалог з поліцією, з ТЦКшниками. Мені ще залишилось тридцять сім кілометрів до самого пункту пропуску Порубне.
Через п'ятсот метрів поверніть ліворуч на вулиця Перемоги.
Також нам потрібно буде заправити автомобіль, продовжити наш рух далі. Приїхали на кордон Порубне-Сірет. Це кордон з Румунією. Ми стоїмо в черзі десь четверті-п'яті. Черга досить швидко рухається. Зараз на кордон ми приїхали о шістнадцять десять. Після проходження пункту пропуску ми з вами зустрінемось на румунській території і продовжимо нашу подорож. Мені все подобається, черга рухається дуже-дуже швидко і безпроблемно. Фури і автобуси, правда, трошечки стоять, а легковий транспорт рухається без проблем. Ми практично вже на пункті пропуску. Залишилось кілька машин. Прийшов прикордонник, оглянув машину, подивився на особисті речі і сказав їхати на паспортний контроль. Отже, ми рухаємось дорогами Румунії. На пункту пропуску на румунській стороні я запитав у офіцера, де я можу придбати вінетку для проїзду дорогами Румунії. Офіцер відповів мені, що я можу придбати вінетку на будь-який з заправок, і вартість даної вінетки буде становити дванадцять євро на добу. Також мені знадобляться вінетки для проїзду дорогами Угорщини і дорогами Словенії.